Бо немає нічого захованого, що не виявиться, і немає таємного, що не вийде наяв. Звернув увагу, які питання найбільш цікавлять людей. Вони прагнуть знати те, що їм поки не відкрите, потаємне, навіть містичне. Особливим попитом користуються теми майбутнього, прогнози. При невизначеності людина часто почувається некомфортно, може страхатись. При деякій зацикленості на спробах передбачити майбутнє люди можуть йти на небезпечні крайнощі. Гадання, окультизм претендують на те, щоб відкрити потаємне. Але такі практики суворо заборонені Богом, який попереджає, що окультизм пов'язаний зі зв'язком з бісовськими силами, і замість передбачення людина отримує прокляття як для себе, так і для нащадків. Коли християни мають надмірну нездорову зацікавленість у детальності майбутніх подій, то відкриваються до лжевчень, лжепророцтв, які не тільки суперечать одне одному, але й відхиляють дітей Божих від їх призначення. Так потрібно нам прагнути знати майбутнє? Так, потрібно. Але не забувайте, що скрите, то належить Господові. І здобувати знання про приховане треба в певній мірі з вірного джерела та вірними методами. Здобувати знання про приховане треба в певній мірі з вірного джерела та вірними методами. В певній мірі, тобто настільки, наскільки бажає нам відкрити Бог. Так, він багато що з біблійних пророцтв не деталізує, а надає в загальних рисах, рівно стільки, скільки нам буде корисно знати. А деякі факти він взагалі сховав від нас та попереджає, що цього ніхто, окрім нього, не може знати. Наприклад, час другого пришестя Христа.
Ще дещо таємне буде відкрите Господом тільки під час Його суду, як написано в книзі Еклезіаст, 12 розділ, 14 вірш. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Є й такі знання, які має лише Бог, який всевидючий. Наприклад, Він знає таємності серця. Недарма Ісус після свого Воскресіння казав учням: «То не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у своїй владі». Ми казали, в певній мірі з вірного джерела та вірними методами. З вірного джерела, тобто зі Святого Писання. Все, що не узгоджується з ним або навіть протирічить, є лжевченням та пасткою. Прадавні царі тримали біля себе заклиначів. Точніше, це буде перекласти як таємнознавці, про яких ми читаємо, наприклад, у книзі Даниїла 6 разів. Але Бог показував нікчемність цієї професії при дворі царя та вірність слів, які Бог промовляв через своїх пророків. Зараз я нагадаю, що написано в книзі Даниїла, 2 розділ, спочатку з 27 по 30 вірші. Даниїл відповів перед царем та й сказав: «Таємниці, про яку питається цар, не можуть об'явити цареві ані мудреці, ані заклиначі, ані чарівники, ані віщуни. Але є на небесах Бог, що відкриває таємниці. І він завідомив царя Навуходоносора про те, що буде в кінці днів. Твій сон та видіння твоєї голови на ложі твоїм – оце вони. Тобі, царю, приходили на ложе твоє думки про те, що буде потім, а той, хто відкриває таємницю, показав тобі те, що буде. А мені ця таємниця відкрита не через мудрість, що була б у мені більше від мудрості всіх живих, а тільки на те, щоб об'явити цареві розв'язку, і ти пізнаєш думки свого серця». І 47-й вірш. Цар відповів Даниїлові та й сказав: «Направду, що ваш Бог – це Бог над богами та пан над царями, і він відкриває таємниці, коли міг ти відкрити оцю таємницю».
Зупинимось докладніше на вірних методах здобуття духовних знань. І перше, на що я зауважу, це мати страх Божий. Написано у Псалмі 24, 14 вірш. «Приязнь Господня до тих, хто боїться Його, і свій заповіт Він звістить їм». В синодальному перекладі це звучить так. «Тайна Господня боящимся Его, и завет свой Он открывает им». Тут слово в єврейському оригіналі, яке перекладено у нас як «тайна», має значення близьке спілкування, тайна. Господь дає нам ключ розуміння таємного, і це страх Божий. Ключ розуміння таємного – страх Божий. Цей страх є не тільки запорукою пізнання схованого, але й, як свідчить Біблія, є початком мудрості, запорукою праведного життя. Страх Божий не обмежується страхом покарання. Це в першу чергу, керуючись любов'ю та благоговінням перед Творцем, страх робити те, що буде неприємне та навіть боляче, образливо для Бога. А ще це страх не виконати, знову ж таки через почуття любові та відповідальності, страх не виконати те, що каже робити Господь. Є хибні сподівання щодо пізнання потаємного. Люди намагаються дізнатись побільше інформації з питання, в якому хочуть розібратися, вважаючи, що, маючи ці знання, вони зроблять вірні висновки. Шукають відповіді в інтернеті, розпитують тих, кого вважають мудрими. Християни знайомляться з проповідями та різними вченнями на цю тему. В результаті каша в голові та уява, що ти вже набагато більше знаєш. Християни, які замість досягнення страху Божого намагаються знайти відповіді на питання про майбутнє з різних джерел, минаючи надану Богом умову наявність страху Божого, потрапляють у пастку лжевчень. А ті, хто, можливо, навіть і не шукав відповіді про події майбутнього, але досягли страху Божого, отримали необхідні відповіді від самого Бога.
Ще зверну увагу на прочитані слова, що тим, хто боїться Господа, він звістить свій заповіт. Але ж його заповіт не є таємницею і ясно записаний у Святому Письмі. Якщо ви помітили, є багато з того, що нібито відкрите Богом, але залишається закритим для розуміння багатьох. Нібито на їхньому серці лежить покривало, як написано в Біблії. На жаль, серед них є і християни. Господь промовив: ви будете чути постійно та не зрозумієте, і будете бачити завжди, але не пізнаєте. Але ж тим, хто має страх Божий, Господь багато що сам відкриває. І багато що з написаного стане откровенням або словом рема. Потенційно все Писання є откровенням, але практично откровення – це Слово Боже, яке увійшло в серце людини та яким вона почала жити. Повторю, откровення – це Слово Боже, яке увійшло у серце людини та яким вона почала жити. Цікаво, незважаючи на те, що Біблія, в якій міститься Євангеліє, є найбільш поширеною та улюбленою книгою у світі, але Євангеліє в ній названо таємницею. Як є і таємниця, як написано, благочестя, що Бог в тілі з'явився, був проповіданий, у славі вознісся, як і істини про Христа та церкву. Істини, з якими знайомі нібито усі, але якими багато хто не живе, бо вони для них заховані. В часи Старого Завіту були Божі пророки, які звіщали волю Божу. Про них Господь каже, книга Амоса, 3 розділ, 7 вірш. Бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши таємниці своєї своїм рабам, пророкам. В наш час тими, хто звіщає волю Божу, покликані бути християни. І щодо посвячених християн написано, що вони мають розум Христов. Тому читаємо у Біблії 1 Коринтян, 2 розділ з 6 по 11 вірші.
А ми говоримо про мудрість між досконалими, але мудрість не віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть, але ми говоримо Божу мудрість у таємниці приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу, яку ніхто з володарів цього віку не пізнав. Коли б бо пізнали вони, то не розп'яли б вони Господа слави. Але, як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його. А нам Бог відкрив це своїм духом, усе бо досліджує дух, навіть Божі глибини. Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто і речей Божих, окрім Духа Божого. Ще одна невід'ємна складова вірних методів пізнання таємниць Божих – це любов. Характеристики справжньої любові надані у 1 Коринтян 13 розділ. Без цієї любові всі наші пізнання будуть марними, як написано у 1 Коринтян 13 розділ, 2 вірш. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці, і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любови не маю, то я ніщо. І ще відзначу таку складову для питання таємниць Божих, як молитва. Вона, поєднуючись зі страхом Божим та любов'ю, не залишає Бога без відповіді та багато що відкриває. Причому не тільки відкриває, але так поєднує молитву і знання, які ми отримуємо від Бога, що вони стають максимально корисними та дієвими. Бо ж знання дається Богом не тільки заради знання, але й спонукає до певних дій, які велить звершувати Господь. Ще згадаємо, що написано в Євангелії від Матвія, 13 розділ з 11 по 15 вірші. А він, тобто Христос, відповів і промовив: «Тому, що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано». Це він промовляв до своїх учнів.
Бо хто має, то дасться йому та додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячися, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив. Послідовники Христа, які завдяки посвяті отримали привілеї розуміння духовних істин, мають завдання доносити це іншим, щоб таємниці Божі откровення відкрилися і іншим людям. Цьому сприяє і молитва. Як молився апостол у посланні до Колосян і закликав тих, кому він писав цей лист, 4 розділ, 3 вірш. Моліться разом і за нас, щоб Бог нам відчинив двері слова звіщувати таємницю Христову. Отже, без надмірної завзятості та без нездорової зацікавленості не намагаємось пізнавати таємниці з самих різних джерел. Здобуваємо знання про приховане в певній мірі з вірного джерела та вірними методами. Не посягаємо на те, що Господь приховав від нас, та робімо все, щоб мати страх Божий, любов, докладаємо до цього молитву. А все інше, що нам потрібно, Господь буде надавати. Амінь. Ми зараз будемо молитися, але нагадаю про одне повеління Господа. В Біблії написано, що Господь звелів всім людям повсюди покаятися, бо Він призначив день, коли буде праведно судити кожного. І тому Він буде питати, чи кожен з нас був слухняний цьому повелінню. Визнати себе грішною людиною, покаятися перед Богом і отримати прощення своїх гріхів. І тільки в цьому разі Бог прийме у свою присутність. Будемо молитися.